Починаючи від змін на шкірі, бо шкіра – це обличчя організму, це зниження зору, це недостатня реакція організму, це недостатня концентрація уваги, це сонливість, це швидка втома, це болі по ходу нервових закінчень, тобто слабість, ломота, зниження працездатності.
Знайомо не лише зі слів лікаря? Обережно. Можливо, це симптоми весняного авітамінозу. Терапевт пояснює, поставити такий діагноз практично неможливо, адже авітаміноз в чистому вигляді – це повна відсутність вітамінів. Та все ж недостатня кількість сонячного світла та затяжна зима вдарили по імунітету українців, тому остерігатись варто.
Найбільш схильні, мабуть, ті, хто все-таки взимку перехворів якимось запальним захворюванням, якимось простудним захворюванням, таким хворим, таким пацієнтам я просто рекомендую настійливо прийняти комплекс вітамінів. Також тим хворим, які мають хронічні захворювання, також тим, хто вживає недостатню, незбалансовану, недостатню кількість їжі з вмістом вітамінів.
Нестача вітаміну А – це відчутне погіршення зору, вітаміну Б – часте безсоння та перепади настрою. Продовжувати можна і далі, та головне, як з цим боротись. Медики в один голос радять вітамінну профілактику та збалансоване харчування. Щоправда, все індивідуально і з призначенням лікаря. А от чого точно не потрібно запитувати в медиків – це дозволу на вживання салатів пані Марії. Поповнювати вітамінний запас повар радить морквою, буряком, квашеною та свіжою капустою. Вдень, каже, готує не один десяток таких вітамінних бомб.
Найбільше замовляють салати із свіжих овочів, такі як салат з капусти, з бурячка. От, е, зараз вони ще корисні, хороші, багаті вітамінами, покращують шкіру для жінок.
Вітамінний комплекс в аптеці коштує від сорока до двохсот гривень. Рівняни ж купувати вітаміни в пігулках не поспішають, діляться власними методами весняної підтримки організму.
Вітаміни їм. Яблуки їм, лимони, апельсини, все, що є.
Я теж яблука купую.
І сало. Сало – це теж вітамін.
Шоколадом, фруктами, всім підряд. Що попадає. Головне, не відказуй собі в удовольствии, це ж і вкусно, і полезно.
Нічого, відпочиваю, ось і все.
Щоб побороти весняний авітаміноз, одного лише повноцінного раціону та комплексу вітамінів недостатньо. Тому навесні активніше займайтесь спортом, їжте овочі, фрукти та будьте здорові. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.